Коли ви чуєте слово диктатура, то ви, напевно, уявляєте собі диктатора, тобто одну людину, яка диктує свою волю. Інколи буває так, що це не одна людина, а група людей. Група людей, які чомусь вирішили, що вони можуть диктувати волю. І байдуже, що там думають громадяни. І я вам зараз це продемонструю тільки на одному прикладі. А, так ось, народні депутати на чолі з Романом Лозинським, це той, хто говорив, що вік мобілізаційний там двадцять п'ять, ну, треба нижче. І народа питати не варто. Ну, він не так говорив, що народа питати не варто, а він казав, що якщо ми в людей запитаємо, то вони скажуть ні, ну, а це робити треба. Так він продовжує. Це молода людина, молода людина, у якого, на мою точку зору, в голові тоталітаризм. Тоталітаризм і диктатура. Це на мою точку зору. Тому що тільки так можна поводитись з громадянами. Я не знаю, хто його обирав, по яким спискам він пройшов, і... але я знаю, що таке «Голос». На мою точку зору, це представники, ну, от чогось. І цим людям, цим людям взагалі не варто дуже багато говорити, бо український народ рано чи пізно розбереться, who is who і хто чиї інтереси представляє. Так ось, ось оцей депутат, йому нічим зайнятися. Він займається всім, від мобілізації до перейменування. І ось вони внесли від фракції «Голос», зареєстрували проект постанови про перейменування міста Бровари Київської області на місто Броварі. Броварі. Спирається на те, що Ліна Костенко так називала, Тарас Шевченко там десь в віршах називав. Ну так знаєте, письменники у віршах і наголоси не так ставлять. Так давайте зараз на це спиратися і поперейменовуємо там, і наголоси попереставляємо. Ну це бред. Е, насправді. Ну ладно, так проблема не, навіть не в цьому, а в тому, що виявляється, що до комітету надійшов лист виконавчого комітету Броварської міської ради, в якому зазначали, що пропозиції щодо перейменування міста Бровари відсутні, оскільки немає підстави для зміни назви міста Бровари. Але пофіг, народний депутат звернувся, чи народні депутати звернулись в комісію там по національну комісія зі стандартів державної мови. Знаєте, все як в Радянському Союзі. Партія вирішує, не люди, не, не, не хтось прислуговує. Партія. Вони звернулись в Центральний комітет, ну, <laughs> я, ну коротше, з державної мови, і там експертний висновок мовознавчий дали, що це результат русифікації україномовного простору. Тому стало Бровари, а треба Броварі. Броварі. Отака демократія в країні, отака свобода, отак слухають людей. І це ті люди, які йшли з гаслами демократії проти Януковича, проти диктатури. От результат.